Вітаю вас в ефірі. Програма «Огляд новин» на телеканалі «Альта». Сьогоднішній випуск присвячений головній події минулих вихідних – виборам. Ми розповімо про найцікавіші моменти виборчого процесу в нашому місті та районі. А на початку про це та інше коротко. двадцять восьмого жовтня відбулися вибори до Верховної Ради України. Як проходив виборчий процес у нашому місті та районі?
Мій голос матиме якийсь, якусь вагу, не матиме, але треба, як кажуть, обов'язок свій виконати.
Якість харчування в школах Переяславщини. Нею цікавилися депутати районної ради на сесійному засіданні, яке відбулося у вівторок.
Я вам відповідаю за директорів, що продукція сертифікована.
І податки очима дітей. Днями були названі імена переможців цього конкурсу.
Податки очима дітей проводиться на протязі десяти років і проводиться на загальнодержавному рівні.
двадцять восьмого жовтня відбулися вибори до Верховної Ради України. Наші кореспонденти протягом усього недільного дня стежили за тим, як проводиться процес голосування в місті та районі. Тож про це дивіться в добірці сюжетів. Виборча дільниця в Циблях є найбільшою в районі. Там кількість виборців становить дві тисячі двісті сімнадцять осіб. На годиннику майже восьма ранку. Двері дільниці от-от мають відчинитися. У фоє будинку культури зібралося багато люду. Усі в очікуванні. Тут навіть утворилася черга. Проте таких сумлінних виборців, як Марія Савіцька, це не лякає.
Ще за своє життя ні одних виборів не, про цей, не пропустила. Правом буде, не буде, мій голос матиме якийсь, якусь вагу, не матиме, але треба, як кажуть, обов'язок свій виконати.
Сьогодні на роботу до трошки раніше. Це кожного обов'язок – прийти, проголосувати, віддати свій голос.
Я хочу в Київ проїхати, а то тому прийшли на вибори так рано.
Рівно о восьмій дільниця відчинилася. Тоді ж циблівчани активно включилися у виборчий процес, розповідає голова Д В К Марія Черняк.
Людей багато, люди, ті, які йдуть на роботу в госпіталь, ми їх пропускаємо в першу чергу, а потім потихеньку відпускаємо тих людей, які прийшли до нас на дільницю. У нас ті, що голосують, люди літнього віку, яким за вісімдесят років, у нас сто двадцять три особи. І в цьому році дев'ятнадцять голосують в перший раз. Ми їх стараємося вітати.
Григорію Миколаєнку вже за вісімдесят. Він одним із перших прийшов на виборчу дільницю.
Конечно. Я занимаюсь спортом, холодною водою. Ну, такие действия в моей жизни.
У Циблях людей старшого віку та молодь, що голосувала вперше, вітали квітами. Годину по тому наша знімальна група переміщується в село Лецьке. На вулиці голосно лунає музика, додаючи настрою тим, хто прийшов голосувати. Одначе ажіотажу, як от у попередньому селі, немає. Іван Захарченко своїм правом виборця вже скористався.
Хоч голосувати треба, одне хоч розвлечення. <laughs> Щось, ну, це село. Можна, бабка якась прийде, послухала. Там <clears throat> молодіжі немає, воно гепає нам. Ну, хай гепає.
І справді, як розповідає голова Д В К Наталія Ткаченко, у них на дільниці більше ста виборців, яким уже за вісімдесят років, а молоді небагато.
Два села в нас, Лецьке і Вінниці. Не дуже ще з утра, видно, ще сплять. Думаю, під обід будуть йти, да під вечір.
Голова цієї дільниці каже, що найбільшого напливу виборців тут чекають у другій половині дня. Близько десятої години наша знімальна група вирушає в напрямку міста. На дільниці, яка розміщується у приміщенні університету, виборчий процес проходить досить жваво. І саме в цей час група в складі трьох членів Д В К та спостерігачів вирушає до літніх людей, котрі голосуватимуть за місцем проживання. Таких тут двадцять дев'ять осіб. Одна з них – Ганна Єфіменко.
Ну, я вирішила проголосувати. Ходила, а зараз куди ж я піду?
Жителька мікрорайону Підварок Тетяна Бур'ян теж голосує вдома.
Що все буде чесно і справедливо. Це перший раз, <laughs> воно вже старенька я. І в мене сахарний діабет, в мене ноги, пальці, все в мене болить.
Далі їдемо до лікарні на спеціальну виборчу дільницю, на якій голосують хворі.
Наша спеціальна виборча дільниця створена для виборців, які на даний час, на день виборів, знаходяться на лікуванні в центральній районній лікарні. Але в нас за власним бажанням вони звернулися, зареєструвалися, з них сімдесят п'ять виборців. З сімдесяти п'яти виборців двадцять один виборець, який важкохворий. На даний час зараз наші члени комісії відвідують їх із переносною скринькою.
Микола Лисиця своїм виборчим правом не скористався. Говорить, причина банальна – не мав паспорта.
А я не голосував. Паспорта нема. Да я переказував, щоб привезли, ну не привезли, чого чи мене знайшли або що. Да. Е, воно одинаково. Хоч голосуй, хоч не голосуй.
Юлії Казінській – вісімнадцять. Вона вперше прийшла на виборчу дільницю.
Не знаю, відчуття так, що вперше такий вибір зробила великий, такий вже Серйозний. Для мене взагалі цей рік якийсь особливий, тому що я і школу закінчила, і повноліття, і до вузу омріяного вступила, ну і на виборах вперше.
Того дня ми побували і на виборчій дільниці, що розташована в школі номер два. Тетяна Чайка, яка головує тут, розповідає, що зранку спостерігається значна активність електорату. Виборчий процес проходить інтенсивно і без курйозів.
Люди йдуть. От, проголосувало у нас, е, рахується нашій дільниці тисяча шістдесят шість виборців, е, проголосувало м, більше сотні. У нас були спостерігачі, ви бачите, також їх багато, у нас зареєстровано двадцять осіб. От, і крім того, були іноземні спостерігачі, е, вони вже поїхали від нас. Е, Я поцікавилася, як нам, їм наша дільниця, вони сказали, все окей.
Що ж до іноземних спостерігачів, то нам вдалося поспілкуватися із росіянином Андрієм Барановим, представником Міжпарламентської асамблеї С Н Д, він же заступник директора Міжнародного інституту моніторингу демократії та парламентаризму і дотримання виборчих прав громадян.
Сегодня мы начали работать в Киеве, э, проехали через Борисполь и вот сейчас приехали в Переяслав-Хмельницкий, потому что методика нашей работы, она предполагает посещение максимально большого количества участков. Что меня радует, это очень высокая активность избирателей. Мы э, здесь в Переяславе видели участки, где э, фактически уже очередь образовалась даже на, на вход, очередь к избирательным урнам. То есть приятно смотреть, что население Украины очень активно принимает участие в формировании своего будущего.
Спокійно проходить виборчий процес у нашому місті й по обіді. Переконуємося в цьому, завітавши на дільницю номер сорок чотири дев'яносто третього округу, що в приміщенні гімназії. За словами голови Д В К Наталії Даценко, станом на чотирнадцяту годину проголосувало триста сорок дев'ять виборців. вісімдесят вісім осіб голосувало вдома. Ніяких проблем, за винятком списків, не було.
Були проблеми зі списками, є люди, які себе не знаходили в списках, але рекомендуємо звернутися в суд. Люди поки що не поверталися. Нікого ще в списки з рішення суду ми не занесли.
А от на шостій дільниці виборчого округу номер дев'яносто вісім, що у Стовп'ягах, нарікань на списки не було. За словами заступника голови Д В К Тамари Андросенко, процес голосування проходить злагоджено. До чотирнадцятої тридцять проголосувало триста два виборці. Загальна ж їх кількість – шістсот вісімдесят три.
Вибори активні, вже більш п'ятдесят відсотків проголосувало. Цей рік двадцять п'ять у нас перші, що по першому разу голосують молоді. До обіду йшло більшинство такі похилого віку, <laughs> більш старшого. Після обіду вже йдуть більш молодші.
Відмічають це й присутні на дільниці спостерігачі.
Порушень ніяких не помічали, все йде спокійно, проходить, як завжди.
У самих же виборців цікавимося, чи не заплуталися в бюлетенях та списках кандидатів у депутати. Жителька Стовп'ях Віра Крепель у всьому розібралася. Каже, було нескладно, бо на вибори ходить завжди. Стурбована жінка лише тим, що не кожен українець до дня волевиявлення ставиться так само відповідально.
Наприклад, мені, як жительці села, хотілося, щоб якнайбільше прийшло людей і зробили свій вибір. Якщо ось так пасивно відноситись, то нічого не зміниться від цього, що другі люди не хочуть просто йти, що а що там зміниться, кажуть. Ну як це? А може й будуть якісь зміни, якщо люди, якщо так всі будуть байдужі, то ніщо не зміниться, звичайно.
Станом на п'ятнадцяту годину на дев'яносто четвертій дільниці дев'яносто восьмого округу, що в Мазінках, голова Д В К Олександр Благовісний фіксує низьку активність виборців. За списками їх п'ятсот сімдесят дев'ять, а проголосувало двісті шістдесят шість. Помітила, що люди не дуже поспішають до дільниці і тутешня жителька баба Оля. За її словами, бачила лише пенсіонерів, а от молоді мало.
Вони ж розумні, вони ж знають за що. А я? Що я можу сказати? Мені добре те, що й мощі привозив у церкву. Мені добре те, що й казав, дітям війні віддадуть е, гроші. Мені всі добрі.
Ближче до сімнадцятої години повертаємося до міста, аби дізнатися, яка наразі ситуація на дев'яносто третьому виборчому окрузі. Як зазначає голова Д В К дільниці номер сорок п'ять, що в приміщенні третьої школи Лариса Шульга, порівняно з минулими виборами голосування проходить значно активніше.
Явка виборців активна, активніша, ніж торік. У нас вже були наглядачі, спостерігачі від О Б С Є. Зауважень, скарг вони не виявили.
За словами виборця Любові Григорівни, хорошому настрою сприяє передчуття змін на краще.
Погода чудова, настрій чудовий. Саме головне, щоб вибір зроблено було правильно. Надіємося на зміни на краще.
На вибори, як на свято, йдуть люди й до сорок дев'ятої дільниці, що в приміщенні будинку культури мікрорайону Борисівки, говорить заступник голови Д В К Тетяна Денисенко. Станом на сімнадцяту годину проголосувало п'ятдесят три цілих сім десятих відсотка від загальної кількості виборців.
Все йде як належним чином. Ми дуже задоволені. Люди гуляють, святкують із задоволенням, активні, веселі.
Майже восьма вечора і на дільниці номер п'ятдесят, що в приміщенні сьомої школи, уже помітно, що вибори добігають кінця. До речі, найбільша кількість виборців нашого міста голосує саме тут.
Це найбільша дільниця в місті, тисяча дев'ятсот дев'яносто три виборці. На даний час проголосовано десь п'ятдесят п'ять-п'ятдесят шість відсотків. Хоча повинна сказати, що з попередніми виборами явка була не досить активна.
Підсумовуючи, голова Д В К Таїсія Ткаченко наголошує, що виборчий процес проходив спокійно, без порушень та проблем.
Були деякі ексцеси, як завжди, із списками, але в цьому винні самі виборці, які вчасно не знайшли себе, не провели звірку, не віднесли свої документи у реєстр виборців. Ми їм рекомендували звернутися до суду, але з рішенням суду ніхто не приходив.
Тим часом вибори до Верховної Ради України завершилися. На годиннику двадцята нуль нуль. Щойно двері виборчої дільниці зачинили. Більше проголосувати ніхто не може. Вибір зроблено. Склад депутатів Верховної Ради України обрано. Яким саме він буде, дізнаємося після підрахунку голосів.
За попередніми підрахунками, явка виборців у місті склала близько шістдесяти двох відсотків, що значно більше, ніж на виборах дві тисячі десятого. За тими ж даними, у Переяславі близько сорока відсотків виборців проголосували за Уляну Мостіпан, близько тридцяти одного – за Олександра Онищенка, дванадцять відсотків – за Олександра Мороза та близько шести – за Олександра Смірнова. Щодо партій, то серед них у нашому місті лідирує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», набравши майже сорок відсотків голосів. За ним партія регіонів із шістнадцятьма відсотками. Третє місце за партією «Удар» Віталія Кличка, у якої близько чотирнадцяти відсотків голосів, одинадцять відсотків у Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І завершує п'ятірку Комуністична партія України, у якої шість відсотків голосів переяславців. Це, нагадаю, були попередні результати голосування в місті. Що стосується одномандатного виборчого округу номер дев'яносто три, до якого, окрім Переяслава-Хмельницького, відноситься Миронівка, Ржищів, Богуславський, Кагарлицький, Миронівський, Рокитнянський райони, то за інформацією із сайту Це Ве Ка, яка оприлюднила результати голосування, станом на тринадцяту годину цього дня було стовідсотково опрацьовано протоколи. За їхніми даними, серед мажоритарників переміг Олександр Онищенко, у якого близько сорока семи відсотків голосів. За ним із тридцятьма двома відсотками Уляна Мостіпан і дванадцятьма Олександр Мороз. Серед партій найбільше голосів набрало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – тридцять шість відсотків. У районі підрахунок голосів дещо затримується. Станом на сьогодні, за даними сайту Це Ве Ка, в одномандатному виборчому окрузі номер дев'яносто вісім, до якого входять Переяслав-Хмельницький, Бориспільський, Згурівський, Яготинський райони і частина Броварського району та міста Яготин і Бориспіль, опрацьовано майже дев'яносто сім відсотків протоколів. У цьому окрузі серед мажоритарників на першому місці за кількістю голосів виборців поки що Сергій Міщенко, який набрав близько тридцяти чотирьох відсотків. За ним Олександр Мостіпан, у якого близько двадцяти двох відсотків голосів, та Кирило Поліщук із одинадцятьма відсотками. Серед партій першість тримає Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка на цей момент отримала близько тридцяти восьми відсотків голосів.
Продовжуємо програму. Учора, у вівторок, відбулася чергова сесія райради, у роботі якої взяли участь сорок п'ять депутатів із шістдесяти. Під час засідання вони розглядали питання виконання бюджету за дев'ять місяців цього року, програми соціально-економічного та культурного розвитку тощо. На сесії була Тетяна Панченко, далі її розповідь.
За словами начальника фінансового управління райдержадміністрації Віри Куделі, за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого до районної скарбниці надійшло більше одинадцяти з половиною мільйонів гривень, і виконання бюджету складає сто сімнадцять відсотків.
В порівнянні з відповідним періодом дві тисячі одинадцятого року надійшло власних надходжень на суму два мільйони п'ятсот шістдесят п'ять тисяч більше.
Більша частина видатків іде на фінансування галузі освіти. Так, цьогоріч надійшло більше тридцяти мільйонів восьмисот тисяч гривень, а також на заклади охорони здоров'я, які профінансовані більш як на двадцять один мільйон гривень.
Заклади охорони здоров'я профінансовані на двадцять один мільйон сто двадцять шість тисяч гривень.
Кошти, які отримані від перевиконання бюджету, будуть спрямовані, зокрема, на зарплату освітянам, виплату соціальної допомоги інвалідам, на фінансування центральної районної лікарні тощо. Наступним депутати розглядають виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району. І в розрізі цього питання їх цікавить, якою є якість гарячого харчування школярів. Адже, як розповідає голова райради Андрій Недяк, у деяких жителів Переяславщини є нарікання.
Батьки задають просте питання. У мене приходить в школу дитина в восьмій ранку. Із школи вона виходить в шістнадцятій годині, цілий день вона там проводить. От у мене мати питає своєї дитини, чому моя дитина не може з'їсти нормального борща, який зварений на, на основі е, тої якоїсь куска м'яса свинини, понімаєте? А не просто ту зажарку, яку зараз виливають в школі в суп.
Депутати районної ради, які, крім цього, є директорами шкіл, кажуть, у їхніх закладах освіти харчування якісне.
Я вам відповідаю за директорів, що продукція сертифікована.
Є положення про харчування дітей в їдальні, шкільній їдальні. Там чітко сказано, що за якістю харчування повинна слідкувати група контролю за якістю харчування з батьків. І так, що якщо в Леськах склалася така ситуація, складіть цю групу. У нас, наприклад, вона в школі є. Батьки приходять, самі контролюють і е, роблять зауваження, якщо щось не так.
Ще одне питання, яке турбує депутатів – пасажирські перевезення. Так і нарікання жителів Дівичок на рейсовий маршрут, який йде через їхнє село до Ковалина. Мовляв, в автобусі їхати незручно, адже завжди тісно.
Яка може бути безпека, якщо автобус... Повинні люди всі сидіти на своїх містах.
Є колективне звернення жителів Дівичок, які висловлюють прохання розділити маршрут до Ковалина і Дівичок. Михайло Макаров каже, що це питання вирішується обласною державною адміністрацією. Крім того, на сесії піднімається питання про вирубку аварійних дерев. Так, Григорій Дубина повідомляє про такі поблизу Гайшина.
Тільки вітер подме, зразу вони падають. Я сказав, останній вітер упав, упала деревина. Дорожники приїжджають там, але це безпека дорожнього руху. Не дай Бог, на когось упаде. Я частних фірми, я вам відшукаю, які заберуть цього сокора трухлого на дрова, тому що Майське сьогодні не топиться дровами там пенсіонери. Підвеземо, профінансуємо, допоможемо.
Голова адміністрації Михайло Макаров запевняє, районна влада підтримує цю ініціативу.
На сесії озвучено ще одну інформацію, не надто приємну. У суботу перед виборами було побито сільського голову Соснови. А сталося так, що при в'їзді в село він помітив, що невідомі особи розповсюджували агітаційні листівки. Хоча напередодні виборів це було заборонено, розповідає депутат Юрій Павлушко.
А почалося воно так, що Микитович підійшов до автобуса, спитав водія, значить, чому ви розкидаєте це сміття, сьогодні вже заборонено, значить, сьогодні субота, заборонено, все остальне, на пачки ми просто викидали. Тут у цей період виходить все, підставляємо пістолет у бік. В цей момент удар з другого боку, значить, типа не бите, а щось таке широке, тут прямо все. І десять чоловік його там били в канаві.
Василь Очкур отримав тілесні ушкодження. Є інформація, що він про факт побиття повідомив у міськвідділ ем ве ес.
Рухаємося далі. День автомобіліста і дорожника в Україні відзначається в останню неділю жовтня. Це свято започатковано в нашій державі на підтримку ініціативи працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства згідно з указом президента України про День автомобіліста і дорожника від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Як же вітали місцевих перевізників та водіїв із їхнім професійним святом, далі в сюжеті.
Своє професійне свято в останню неділю жовтня відзначили працівники автотранспорту та дорожнього господарства. З цієї нагоди Переяслав-Хмельницька міська рада на чолі з мером Олександром Шкірою запросила всіх перевізників та водіїв міста, щоб привітати зі святом та вручити пам'ятні подарунки. Сам же очільник Переяслава, взявши слово, подякував автомобілістам за їхню нелегку працю.
Привітати вас із професійним святом, побажати вам успішних рейсів, побажати вам благополуччя в кожній вашій родині, побажати вам успіхів і щоб завжди у вас завжди був приємний настрій і завжди ваша робота високо оцінювалася вашим керівництвом.
На урочистостях були присутні приватні підприємці, фірми яких займаються перевезенням людей. Це Дмитро Пасічник, Олександр Пасічник, Віктор Бикало, Валерій Марценюк та Володимир Левченко. Дякували за віддану працю й водіям місцевих маршруток, автобусів, шоферам ЖЕКу, тепломережі, серед яких Микола Царенок, Валерій Чередниченко, Олег Ліп, Станіслав Кутовий, Володимир Вакуленко та інші. Також було відзначено подарунком механіка з випуску П П Левченко Миколу Зайця. Приватний підприємець і депутат Переяслав-Хмельницької міської ради Володимир Левченко поділився з нами приємними та неприємними моментами роботи шофера.
Приємні моменти в нашій праці – це коли відсутні жалоби наших мешканців, людей, які користуються нашими послугами. Слава Богу, останнім часом їх не дуже багато. Неприємні, коли автобус поламаний, запчастини дорогі, топливо дорожче, запчастини, ну, все, все життєві моменти.
З нагоди професійного свята Володимир Григорович вітає всіх своїх колег та бажає їм ні цвяха, ні жезла.
Хочу привітати всіх колег-перевізників, всіх водіїв приватного транспорту з цим великим нашим святом загальнодержавним.
Е, Щастя, здоров'я всім і, як кажуть по нашому водійському, не гвоздя, не жезла.
Наша знімальна група приєднується до всіх побажань, які звучали на адресу автомобілістів та працівників дорожників. Зичимо вам вдячних пасажирів, гарних доріг, обачних пішоходів і поміркованих водіїв попутного та зустрічного транспорту.
Далі розповідь про ще один захід. Для того, щоб вирости повноцінним громадянином України, потрібно ще змалку орієнтуватися в системі оподаткування та розуміти, як важливо поповнювати державну скарбницю. Саме так вважають у Об'єднаній державній податковій інспекції. З цією метою у квітні дві тисячі дванадцятого року було розпочато конкурс «Податки очима дітей», про що ми повідомляли у своїх випусках. Настав час підбиття підсумків та нагородження призерів. Як це відбувалося, бачила Ольга Гребенщикова.
Днями в Переяслав-Хмельницькій О Д П І було нагороджено переможців конкурсу «Податки очима дітей», який проводиться вже в десяте. Перед дітьми, батьками та їхніми наставниками виступила заступник начальника місцевої податкової інспекції Лариса Павленко. Вона подякувала всім учасникам за те, що брали активну участь у конкурсі, адже розуміти, що таке податки, потрібно змалку.
Податки очима дітей проводиться на протязі десяти років і проводиться на загальнодержавному рівні. Тобто діти у різних вікових категоріях приймають участь у конкурсах, які діляться на три номінації. Шляхом проведення цього конкурсу намагаємось розказати дітям, або щоб діти самі якось якомога більше дізнавалися, що таке податки, для чого вони сплачуються. І роботи, які були представлені на конкурс, якраз про це і свідчать.
Усього в конкурсі брали участь п'ятнадцять дітей з міста і району. Вони презентували три напрями – літературні твори, малюнки, а також вироби декоративно-прикладного мистецтва. Діти повинні були у своїх роботах передати власне розуміння податків та процесу їх сплати. Серед переможців і призерів конкурсу були Анжеліка Міщенко, Євгенія Остаповська, Віктор Смірнов, Тетяна Мартиненко, Тетяна Канівець, Евеліна Деменко та інші. У напрямі твори декоративно-прикладного мистецтва перше місце посіла Юлія Знак із ЗОШ номер чотири. У свої десять років дівчина бачить систему оподаткування у вигляді грошового дерева.
Я зробила дерево в номінації декоративно-прикладного мистецтва. На мою думку, податки – це е, те, за те, що можна зробити добро людям. Дерево мрія. Ось копійки ростуть на дереві е, грошей.
До речі, на обласному рівні всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей» перше місце посіла Анна Кравченко.
За перемогу у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості на регіональному рівні «Податки очима дітей» напрям літературні твори.
Це і все, що ми сьогодні хотіли вам розповісти. Бажаю вам вдалого продовження робочого тижня. До зустрічі і на все добре.